Доброго ранку, мої любі малята! Рада вас вітати на заняття з аплікації. Дітки, ми на попередньому тижні з вами дуже багато розмовляли про птахів. А ви запам'ятали, про яких птахів ми з вами розмовляли? Давайте пригадаємо. Це голуб, ворона, синиця, сорока та горобець. Дітки, а я вам пропоную зробити горобця самим. Давайте спробуємо. Тільки перед початком роботи ми зробимо пальчикову гімнастику. Полетіла пташка мати, малюкам жуків шукати, а малятка не літають, із гнездечка виглядають. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу з зображенням пташки, клей, пензлик, серветка та гречана крупа. Починаємо, дітко, дітки, роботу. Беремо клей та намазуємо її на пташку. А тепер беремо гречану крупу та засипаємо нашу пташку. Притискаємо пальчиками гречану крупу, щоб приклеїлась.
Ні.
Ось такий горобець вийшов у мене, а я чекаю на ваших горобців. До побачення, малята!